Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. Пройшли дощі, у нас пару днів хороша погода, пішов привес, і ми вирішили трішки відкачати. Не знаємо, до дощів було і по два магазинчики, десь було по корпусу. І спробуємо те, що принесли з садів. Якщо вони його не з'їли, ну я думаю, вже що лишилося на цей день, вони вже його їсти не будуть, бо є принос. Ну, давайте пару вуликів. Особливо я хочу вам почати з місцевої, а там далі побачимо. Ось цей трьохкорпусний восьмирамочний рут. Це єдиний великий мінус моєї місцевої, що вона не набирає великої сили. Оце вона може бути 3, 4, 4 корпуса восьмирамочного рута. І все. Ну, це мінус. Плюс, що вона дуже рідко входить в ройовий стан. Собі носять помаленьку. Ось оцей. Ось подивимося цих два. Ну, тут я ще кинув їм на всяк випадок по магазину. Я думаю, що магазини пусті. А тут, ну, зараз глянемо. Так. О, таку можна качати. І тут трошки трутня. Поприліплювали тоже. Так. Ще дівчатка, вже вечір, зараз як всиплять. Дивимося, що тут. Тоже вже третя. Так. Ми відбираємо, а потім разом струшуємо, щоб по два рази не струшувати. Так, дивимося, а тут закралася трохи і всіяла. Дивимося далі.
Тут ось розплід вийшов і залили. Так. Тут, дивимося, тут теж. Це, скоріше всього, мед сади, весняний мед. Бо у травні ми знаємо, що в травні меду не було. Ні, в началі щось там трошки. Сьома рамка і дивимося крайню. Ще. І восьма рамка, дивіться, восьма запечатана. Будемо вважати, що тут навіть по 2 кіла, 8 на 2 – 16. 16 кілограм вже сім'я дала. Думаю, ще дасть 16 різнотрав'я. Ну і дасть Бог, соняшнику ще щось дасть. По миролюбності все місцева, вже вечір. Не кидається на руки. Якось так. Перед тим, як відбирати рамки, я хорошо задимлюю, стараюся, щоб і витримую невеличку паузу. Якщо матка десь случайно забралася, щоб вона втікла вниз. Бо це, коли качаєш мед, тут різкі рухи і можна задавити маточку. Дивимося, що вони тут у магазині. Магазин. Ну, напевно, треба дати ще паузу. Залити, ну, не капає. В принципі, можна вже качати, я думаю. Дивимося, крайня магазин. Ця залита, а ця запечатана. Так. Почали печатати. От вам магазинчик. От вам місцева бджола.
Матка вкрадається, а то я кажу, що треба задимлювати, щоб зігнати матку. Вона вкрадається, може десь в магазин і можна задавити. А коли ти димиш і робиш паузу невеличку, хвилинки дві, вона тікає вниз. Ось бачите, ось вона все-таки крадеться, крадеться і... Так. Ну, магазинчик принесли. Якщо там ще є у цьому, у корпусі, то це взагалі буде бомба. Та що ти так? А звідси? Звідси пусто. Ну, майже магазинчик, 8 рамочок. Так. Зганяємо матку і навіть зайвих бджол, якщо зайві бджоли є. Задиміли і робимо невеличку паузу, щоб бджола пішла. Ай, вже вкусила. Паузу. Достаємо рамки, дивимося, що у нас тут після магазину. Ого! Красота! Мокра печатка. А тут трошки розплоду. Аж ти й матка вкрадається. Так. І тут рамочка. Красота. Та що ти? Був розплід, залили. А тут теж красота. Місцева бджола. Знаю, яка вона тут місцева, бо у колгоспі тримали. Італіянка була, кавказянка і карпатка. І це воно перемішалося, воно поналіплювали. Ого! Дивіться, вже як не було. Воно заліпили. Це вже проблема струшувати. Так.
О, а тут розплід. А тут розплід укралася. І треба було ставити треба було ще один корпус, щоб вона не... Дивимося далі. Але все одно майже повномедна. Ми, може, і відкачаємо їх то з печатним розплодом. О, і тут розплід. Розплід хороший. Дві рамочки з розплодом, але тут ось бачимо, розплод лише вийшов і зразу заливається. У нас зараз цвіте свидина. А таке ще і не знаю, що ще може бути там. Ну, в основному зараз свидина. Ех, позаліплювали. І тут трошки розплоду. Оце вже розплід на виході. Таку можна качати. І ця. Таку можна качати, відкачаємо. Так. І крайня. Крайня має бути завжди повномедна. О, і крайня повномедна. Ось такий у нас медок. І ця сім'я, що вона нам дала? Ну, дві рамки розплоду. Будемо вважати, що 7 рамок меду. 7 на 2. Хоча я не знаю, чи тут 2, чи тут більше. Будемо вважати, що тут 2, хай буде 2. 7 на 2, 14 і 8 магазинних. Хай буде по кілові. 14, 22 кілограма дала місцева сім'я. Я думаю, ще різнотрав'я дасть і соняшнику. Якось так. А ця сім'я може цього вже і не показати. Бо тут була зроблена мною помилка, коли я трусив з цієї сім'ї, що тільки що я показував, вона рядом. Я брав звідси відводок, але матку залишив тут. А тут брав, трусив бджолу на нуклеуси звідси і перекинув нуклеус матку, не замітив. І потім назад її сюди підселив. Ну, сім'я, скоріше всього, просіла. Ну, побачимо, чи вона... Якби цього не було, то ситуація була аналогічна, що у цій сім'ї. Ну, я думаю, що тут пустовато. Розплід і пусто.
Трошки щось оце вже свіже починають підливати. Але я назад підсаджував сюди матку. Зараз побачимо, чи вона, це цікаво, чи є розплід. Магазинчик лише починають заносити, ну, пустовато. Знімаємо, дивимося, що хоча б 2-3 рамочки, щоб у них було повномедних, було б добре. Все ставили через такий пістолетик, наче, не наче, а таке її випустили, але чи вони її. О, одна є, це вже плюс. Дай. Так. Дальше, дальше, дальше. Друга. Третя вже. Хотів три, вже три є. Опа. Четверта. Четверта. П'ята. Наші бджоли дощом носили мед. Шоста. Сьома. І восьма. 16 кілограм вже є. Це вже плюс. Розплід є, матка була в нуклеусі і назад повернулася. Мені кажеться, що її назад прийняли. А тут ще дев'ята рамка, дивіться. Ще дев'ята в цьому корпусі є. Так, дивіться, що я хочу сказати про місцеву бджолу. Вона дуже рідко входить в ройовий стан, і я тут здивований був. Отут двохрічна матка. Дивіться, ось маточники. Але дивіться, в чому йде. Починається взяток, ось, дивіться, і вони починають їх, бджоли розгризають. Самі виходять з ройового стану. Ось це показує, що лише йде взяток, вони виходять легко з ройового. Навіть якщо мені їх зараз обірвати, допомогти їм. Ось дивіться, зараз ще тут я бачив. О, ось розгризений повністю. Погризений.
Десь тут бачив збоку теж погризені. Оце, ну, а ось. Ось дивіться, ось розгризений. Він цілий і збоку погризений. Ця сім'я виходить легко з ройового стану. Зараз її розширити. Ну, не треба навіть розширяти, я відкачаю цей корпус, рамки будуть пусті. Уже якщо я тут, я вже ці маточники позриваю. Дивіться, молочка вони дають багато. Я їх позриваю і сім'я вийде, бо в нас зараз іде взяток. Так що тут нічого. Прийняли, матка пішла в нуклеус, повернулася назад. Чогось задумала роїться чого. Ну, під час дощів, скоріше всього, кормів їжі вистачало. Ось навіть дивіться, маломедочки такі. Ось так та наша місцева. Дивіться, вечір. Да, не спору, є такі, що треба йти в ОЗК. В цьому році прострілило багато, що агресивні. Особливо, коли включаю пильцезборники, треба тікати. Ну, якось так. Пройшли дощі, а ми качаємо мед. Я не кажу, що це в кожній сім'ї так. Ну, в більшості, я думаю, ми щось качнемо. Добре, хай у вас будуть у 10 разів більше, ніж у мене. Хай вам всім щастить. До побачення.